Вітаю вас, друзі! Сьогодні стало відомо, що російські мерзоти вже не просто атакують українську енергетику, а б'ють по підстанціях, які йдуть від наших атомних електростанцій, і цим створюють ядерну небезпеку. Україна відповідає на російські масовані атаки проти української енергетичної інфраструктури.
Непростое это утро, вам скажу, и э, расстраиваюсь.
Ті самі російські пропагандисти, які ще вчора дуже раділи атакам на українську енергетику, зараз засмучені, тому що прилетіло по російській.
Подстанции на энергетике. Вот это доброе утро называется, ребята.
Ситуація вже класична. Спершу росіяни атакують Україну, потім прилітає дзеркальна відповідь, і росіяни питають, за що? За що їх атакують? І, звісно, у жодному випадку влучань українських безпілотників та ракет не було, це усе кляті обломки.
Взрывы сейчас звучат в Ярославле и Владимире, там работают П В О. Произошло падение обломков на территории ТЭЦ.
І просто у цю хвилину наш спеціальний кореспондент із міста Орьол доповідає, що він вже не дуже задоволений спеціальною військовою операцією.
Такой грохот ночью стоял, это просто.
Усе менше росіянам подобаються і економічні наслідки С В О, через що вони інколи почали виходити на протести. Їх не турбує загарбницька війна проти України. Вони тільки переживають, що їм не буде що жерти. А для того, щоби кожен російський окупант нажерся дронів у пику, закидуйте вже зараз на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, в описі.
Ваша постійна допомога та донати додають нам неабиякої мотивації, адже ми розуміємо, наскільки надійним є наш тил.
Інвестуйте в своє життя, інвестуйте в життя своїх близьких, шахедоріз та русоріз.
До речі, я маю оголошення. Ви можете виграти новесенький айфон ейр. Усі, хто підпишуться на монобазу для нашого русорізу, будуть брати участь у розіграші, який ми проведемо вже завтра. Тож у вас часу є до кінця доби. Підписуйтеся, допомагайте українській армії та вигравайте. І пам'ятайте, у наших розіграшах програють тільки і виключно росіяни. Ну а усі, хто підпишуться на мій YouTube канал, будуть просто хорошими людьми. Підписуйтеся, якщо досі цього не зробили. Дані кадри вам, напевно, дуже приємно бачити. Приємно бачити, як російська енергетика починає страждати від українських ударів. Я маю зробити тільки уточнення – електроенергетика.
Мама! ТЭЦ взорвали.
Цієї ночі невідомі дрони та ракети здійснили атаку на Орловську ТЕЦ. Наш місцевий кореспондент із місця подій повідомляє, що від неї відвалився якийсь шматочок.
Вот говорят про ТЭЦ.
Это... Вот смотрите, господи, смотрите. Вот видите? Там кусок отвален, хороший кусок.
Дана ТЕЦ покриває близько сорок відсотків електропостачання Орловської області і шістдесят п'ять відсотків теплопостачання обласного центру. Ну як покриває? Покривала, напевно, тому що зараз у них перебої і з тепло, і з електропостачанням. Буває. Невідомі дрони атакували цієї ночі також і підстанцію Владимирська у Владимирській області так званої Росії. Вона загорілася.
Вот этот нормально попал, долетел. Сейчас, походу, света не будет.
Как красиво.
І дійсно, це дуже красиво, складно не погодитися. Але що окремо кидається у вічі, це те, що там не працювала практично зовсім російська протиповітряна оборона. Причин, як ви знаєте, дві. Так звана Російська Федерація занадто велика, щоби її прикрити засобами П П О, і засобів П П О банально не вистачає.
Да, часто бывает так, что цели видно, э, сбить их нечем.
Их нет. То есть они есть на войне.
Хватит, они есть. Вот, так.
На войне. Все панциря на войне. Их нету больше.
У нас у порівнянні з нашим ворогом набагато скромніші можливості здійснювати атаки на об'єкти електро- та теплоенергетики. Але не варто забувати, що у росіян і без наших ударів достатньо проблем. То у Ростовській області влітку світло вимикали і росіяни виходили на протести, а то взимку росіяни постійно замерзають. Тож я не здивуюся, якщо при менших атаках у росіян зима буде теж дуже цікавою. Ну а тепер декілька слів про російську економіку. Цієї ночі дрони атакували також і Ярославський нафтопереробний завод, але наслідки потребують уточнення.
Ух ты ж, господи!
Ярославський нафтопереробний завод – це особливий Н П З. Ми його раніше не атакували, хоча деякий час тому там була пожежа. Цей Н П З розташований у європейській частині так званої Російської Федерації, і він є критично важливим саме для російської армії. Питання тільки в тому, чому по ньому не били раніше.
Сегодня Славнефть-Янос занимает третье место в России по объему переработки нефти и первое по объему выпуска авиационного керосина. Больше пяти процентов всех видов топлива в стране выпускает именно Ярославское нефтеперерабатывающее предприятие.
Із Н П З на європейській частині території так званої Росії, які ще сильно не горіли, лишився хіба що, крім Ярославського, Московський. Кожен такий удар, кожна така атака має прямий вплив на російську економіку, навіть більший, аніж санкції, які запроваджують країни Заходу. Але й санкції мають також непоганий вплив, тому що у жовтні цього року доходи так званої Росії від експорту вуглеводнів знизилися до найнижчого рівня від початку усієї повномасштабної війни. Російська економіка задихається.
Притому майже половина витрат йде зараз на війну проти України та на забезпечення російських мусорів та ФСБшників. Грошей на війну не вистачає, а їх десь треба брати, і російський уряд вирішив брати їх із кишень росіян.
Правительство готовит новое повышение тарифов на электричество. Чиновники обсуждают реформу, после которой платить за свет станет дороже.
І це їм тільки нещодавно підвищували комунальні тарифи. Навіть голова російського центробанку Набіулліна була змушена визнати, що у російських підприємців через економічну ситуацію з'являється усе більше проблем.
Большинство предприятий, а мы опрашиваем ежемесячно по всей стране, по всем регионам до пятнадцати тысяч предприятий, и большинство, к сожалению, говорят о том, что им не хватает работников, сложно их найти и удержать.
Ті самі російські підприємці скаржаться на величезне податкове навантаження, і з нового року П Д В зросте із двадцяти до двадцяти двох відсотків, а ще систему спрощеного оподаткування змінили, і якщо раніше вони могли за спрощеною системою платити податки на ліміті до шістдесяти мільйонів рублей, то тепер це десять.
двадцать два процента эн дэ эс и порог с шестидесяти миллионов до десяти. Честно, хочу пожелать всем ИПшникам в две тысячи двадцать шестом году Царствия Небесное, друзья.
Із нового року зросте інфляція і закриється дуже багато малих російських підприємців. Росіянка шокована, вона огорошена.
Я в шоке пребываю, огорошена новостями. Час практически разговаривала со своим бухгалтером касательно изменений в нашей налоговой системе. Многие, наверное, из вас слышали про то, что повышаются ставки эн дэ эс. Я вот начинаю про это говорить, у меня сразу идут слезы, я их не могу сдержать.
І саме тому росіяни усе частіше починають виходити на економічні протести, досить жалюгідні, якщо чесно, або записувати діджитал челобітни до Владіміра Путіна.
Мы, предприниматели Смоленской области, Рославского округа, выражаем свою глубокую обеспокоенность. Эти изменения, на наш взгляд, могут привести к катастрофическим последствиям для малого и среднего бизнеса.
Та це на так званій Росії нікого не хвилює. Владімір Путін ухвалив рішення продовжувати війну проти України. На війну потрібні величезні суми, треба десь брати гроші, тому росіяни мають скинутися.
Но сейчас стране тяжело. Наверное, все уважаемые люди должны скинуться и помочь стране.
Разом із тим, за останній час на так званій Росії серйозно посилюється інтернет-цензура. Там готуються до кінця цього року повністю заблокувати Telegram. В сукупності із економічними проблемами нові обмеження можуть призвести до чогось дуже цікавого.
Да.
Очень любопытно. Очень любопытно, что будет дальше. Очень любопытно.
Ну а для того, щоб дізнатися, що буде далі, обов'язково підписуйтеся на мій канал, я розповім про це у наступних випусках. А зараз я закликаю вас максимально допомогти нашому війську, особливо із огляду на те, яка складна ситуація на Мирноградському та Покровському напрямках. А за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще двісті вісімдесят чотири нових еф пі ві.
Бажаю здоров'я! Воїни третього механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Дякуємо за допомогу в отриманні дронів-перехоплювачів «Дикі шершні». Цими дронами ми будемо очищати небо від ударних Б П Л А противника. Інвестуйте в своє життя, інвестуйте в життя своїх близьких, шахедоріз та русоріз. Дякуємо за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Ми, бійці тисяча двадцятого полку, хочемо виразити велику вдячність спільноті Сергія Стерненка та особисто Сергію Стерненку за переданих дев'яносто дронів-перехоплювачів «Стінг». Кожен дрон – це збереження життя. Ми цінуємо вашу підтримку і обіцяємо використовувати кожен дрон для захисту українського неба. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надану чергову партію русорізів в кількості п'ятдесяти штук на Покровський напрямок.
Бажаю здоров'я, група байкера на зв'язку. Висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка та особисто пану Сергію Стерненку за черговий раз надані чудові дрони. Цілком сімдесят нових русорізів. Ваша постійна допомога та донати додають нам неабиякої мотивації, адже ми розуміємо, наскільки надійний є наш тил. Дякуємо за вашу підтримку, за вашу довіру і за вашу допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава, друже байкер. Я переконаний, що так звана Росія своїми руками сама веде себе до загибелі. До того, на жаль, вона іще принесе нам чимало біди та горя. Але щоби їх, росіян, ставало менше, продовжуйте й далі максимально допомагати силам безпеки та оборони України.